Сьогодні я вам розповім, як уникнути такої ситуації, так? Як уникнути ситуації, коли вас звільняють і ви е, вимушені шукати якусь собі там іншу роботу, і це для вас займе набагато часу, ніж пошук першої роботи. Це дуже класний такий лайфхак, яким я користуюсь особисто, яким користуються всі мої знайомі. Ну і, до речі, про який знають, ну, переважна більшість канадців, так, які тут народились, живуть, працюють і у яких немає проблем з роботою. Отже, це відео дуже важливе для всіх українців. Тому, будь ласка, поставте вподобаєчку цьому відео, допоможіть е, якомога більшої кількості українців його побачити. І, будь ласка, підтримайте мій канал вашою підписочкою. Так, підпишіться, будь ласка, на мій канал. Ну і не забуваємо про дзвіночок. Так ось, так ось, лайфхак е- заключається в тому, що шукати роботу в Канаді треба, коли ви працюєте, а не коли вас звільнили. Так? Трошки задумайтесь зараз над тим, що я сказав. Коли ви розсилаєте резюме, от ви розсилаєте два випадки. Перший випадок: ви знайшли собі роботу. Робота класна, вам, вам все підходить, вас все устраює, влаштовує і ніби, нібито все гаразд. І, але ви продовжуєте шукати іншу роботу. Ви продовжуєте просто не так активно. Так? Ви розсилаєте, продовжуєте розсилати резюме вже по тим вакансіям, які дійсно ще краще, ніж та робота, на яку вас взяли. Або така ж сама. І в вашому резюме стоїть, що ви у вас, що ви працюєте зараз, так? Тобто в вашому, е, вашій history, в work history у вас стоїть там, допустим, з такої-то дати по present, ви все ще там працюєте. Це один варіант, а інший варіант: вас звільнили, і у вас в вашому ж такому ж самому резюме стоїть, працював з такої-то дати по таку-то дату, тобто зараз ви не працюєте. І ось два резюме, ці два резюме потрапляють на очі до однієї ж тої ж людини, так, одного ж того ж канадського роботодавця. Повірте мені, реакції на ці резюме будуть зовсім інші. Те резюме, де ви зараз працюєте, воно зацікавить. Те резюме, де ви зараз працюєте, воно буде казати роботодавцю: о, ну, ну, ну дивись, людина працює, так, тобто е, е, людина, значить, непоганий робітник, раз її тримають на роботі. Просто в людині, людина, мабуть, шукає собі якийсь наступний крок зробити, на зростання або на ще щось. Тобто це позитив такий, так? Тобто це резюме визиває позитивні емоції у роботодавця. І таке ж саме резюме, все те ж саме, але лише одна різниця, що ви вже не працюєте, так? Тобто ви працювали з такої-то дати по таку-то дату, і зараз ви шукаєте роботу. То це резюме вже, вже надає більше негативу, так? Тобто для роботодавця це резюме, слухай, ну цей чувак попрацював, чи ця е, жінка попрацювала там десь місяць, два, три, і зараз не працює. Ну, це виглядає так, що людину звільнили. Звільнили, тому що людина не відповідала своїм е, обов'язкам, не робила нормальну роботу. Так? Тобто це зовсім інші емоції. Так?
І це саме чому я шукаю роботу, коли я працюю. Так, от я працюю, повірте мені, у мене робота така, що багато, ну, переважна більшість українців, не тільки українців і канадців, хотіли би мати мою роботу, так? Але це не означає, що я не продовжую розсилати резюме і не продовжую проходити співбесіди. Так? Так само і всі мої інші знайомі, які е, працюють на нормальних роботах і е, намагаються заробляти нормально. Так, так само і канадці роблять. Тобто шукати роботу треба, коли ви працюєте, а не коли вас звільнили. Коли ви працюєте, це зовсім інша позиція. В цьому випадку ви шукаєте роботу з позиції сили, так? Тобто вас нічого не підштовхує взад братись за будь-яку роботу. Ви можете обирати, ви можете спілкуватись з потенційним роботодавцем більш розслаблено, так? Тобто ви не такі залежні, як коли ви шукаєте роботу, коли вас звільнили. Тут вже ви шукаєте роботу з позиції слабкості, а не сили, так? Тому що ви в скрутному становищі.